Ну а тепер нарешті розкажу, як синестезія може проявлятися у звичайних абсолютно людей, які синестезії не мають. По-перше, синестезія є у всіх людей, коли вони маленькі. Да? В дитинстві у нас у всіх є синестезія приблизно до 1 року. Але потім ми поступово починаємо навчатись абстрактним поняттям. А що таке абстрактний? Це розтягнутий. Якщо ви дивились моє дуже класне відео про мислення, яке, до речі, на жаль, набрало мало переглядів, я там розповідав і про абстракцію, і про багато різних речей, які ми ще будемо згадувати сьогодні. Так от, абстракція – це в перекладі це слово абстракція, це значить розтягування. Це коли ми пам'ятаємо щось одне про предмет і бачимо його абстрактно. Да? Ну, я скажу зараз яблуко. І у нас з'являється якийсь образ яблука, але він не конкретний. Тобто ми не бачимо там якісь ці от лінії, не знаю, на яблучку, плямки, якісь там дірочки від черв'ячків. Ми це все не уявляємо, ну, якщо у нас немає синестезії, звісно. А просто бачимо якийсь абстрактний, розтягнутий образ яблука. І, тобто, так синестезія у нас поступово зникає, але в дитинстві вона є у нас у всіх. Але вона є у нас і у дорослих. Ну, я вже згадував, що більш високі звуки відчуваються як більш світлі, більш низькі, як більш темні. А ще є таке явище ментальної числової лінії. Це коли більш високі, більші числа ми позначаємо вправо. Це для вас буде для вас буде отак от, тобто вправо, а менше число вліво. Тобто, ну, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5. І більшість каже, що воно йде з ліва направо. Тобто починаємо зліва з маленького числа і йдемо до більших цифр вправо. <clears throat> Тут можна подумати, що це пов'язано з культурним аспектом, тобто, що ми пишемо зліва направо, і на перший погляд дійсно подивитись, були дослідження там з іранцями, і вони писали цифри навпаки. Тобто тут у нас справа було там 1, а вже вліво йшло 2, 3, 4, 5. Тому що у них вони писали арабською мовою і писали справа наліво. Але, тим не менш, коли вони переїхали в західне таке середовище, через декілька років вони теж почали писати зліва направо. І взагалі, ну, скоріш за все, пов'язано саме з культурним аспектом написання справа наліво, а зліва направо впорядкування чисел, воно є природнім і має під собою глибокі еволюційні підстави. Тому що Я не знаю, як це досліджували, але це досліджували. Я навіть залишу на найцікавішу статтю посилання в описі. Так само зліва направо впорядковують числа новороджені діти, птахи і, що найбільш цікаво, бджоли. Бджоли також вміють впорядковувати, і вони роблять це зліва направо. Тому поєднання таке, знову ж таки, просторовості якоїсь та чисел, це такий, ну, такий прояв синестезії у всіх людей і навіть у більшості або у всіх тварин. Це дуже універсальна така штука. Якщо вона є навіть у бджіл, то вона має під собою такі біологічні еволюційні підстави. Я залишу на це дослідження посилання. <clears throat> Ну, а самий популярний такий дослід, який можна провести за одну секунду, це називається Буба Кікі. Буба Кікі. Його проводив Вольфганг Кьолер, крутий гештальт-психолог, про якого я теж згадував, до речі, в лекції про мислення. Рекомендую подивитись. Це от такі от два об'єкта. І скажіть мені, який з них Буба, а який з них Кікі? 95% людей кажуть, що оце от Буба, а це Кікі. Ну, і зрозуміло, що, ну, наприклад, я можу віднести такі букви, як Б, В, там, Г, Ч до м'яких букв. А там К, Т, якісь З, можливо, Н – це вже більш тверді букви, які, ну, мають якусь відчуття форми. Так само і в експерименті Буба Кікі, який не залежить ні від віку, ні від етносу, національності. Там всі люди, майже всі, кажуть, що знову ж таки, оце от Буба, оце от Кікі. Ну, є теорія, що це пов'язано з тим, як вигинаються наші губи. Коли ми кажемо, наприклад, буба, да, бу, і робиться таке більш кругле. Та? Губи робляться круглими, тому відчуття, що воно щось таке кругле, м'якеньке. А кікі, нам треба так от кі, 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 викривити свої губи. Є така теорія. Мені цей тест дуже-дуже сподобався, тому що, ну, коли я тільки починав занурюватися в цю тему, для мене це було досить таки вражаюче, що ну, я відчуваю це також, як і інші, що слова мають наче деякі форми. Ну, в принципі, це, мабуть, все, що я хотів сказати по синестезії у звичайних людей.
І перейдемо до пояснення цього явища. Синестезія, вона має генетичний аспект. Ну, наприклад, так було з Набоковим, тим самим Набоковим, який написав Лоліту. В нього дружина також синестет і син його синестет. І зазвичай у більшості людей, які мають синестезію, в них родичі найближчі, там батьки, сестри, діти, в них теж синестети дуже-дуже часто. Але якби генетична основа дає лише можливість синестезії як такої. А от які виникнуть асоціації, це може бути дуже тісно пов'язано з уже середовищем.
Наприклад, відчуття смаку, да, про те, що я вже казав, у деяких синестетів було пов'язано зі смаком їжі, яку їм давали в ранньому дитинстві. А також у графемно-кольорових синестетів частіше всього буква А червона. Да? Це проводили дослідження у американців, а у них популярний дуже набір таких магнітиків для дітей, які вішаються там на холодильник, і магнітики з буковками. І в цих магнітних наборах буква А була червона. І тому у більшості американців, синестетів, в них буква А також червона, або буква Б синя, тому що Б blue, тобто блакитний, да, з англійської. Тому асоціації в синестезії можуть бути пов'язані з середовищем та досвідом, але сама можливість синестезії є, ну, скоріш за все, генетичною. Також є теорія крос-активації. Це теорія каже, що сенсорні області, що обробляють реальність та синестетику, як правило, знаходяться поруч. І дійсно так, це дійсно підтверджено. Наприклад, ділянки мозку, які обробляють колір та візуальний вигляд слів, це графемно-кольорова синестезія, дійсно знаходяться поруч. А ще французький психолог Теодуль Рібо, він казав про схожу теорію, що це незакінчений ембріологічний розвиток, диференціація саме цих систем мозку. Тобто їх розподіл функцій не завершився, тому вони пов'язані. Не завершився в ембріологічному періоді, коли тіло тільки починало розвиватися і нервова система. Наступна теорія – це теорія ідеастезії та незавершеної абстракції. Ну, те, про що я казав, що да, спочатку ми всі сприймаємо світ якби поєднано.
цілісно. У нас у всіх є спочатку синестезія. І, до речі, це називається синкретичним утворенням. Синкретичне утворення, про яке я, до речі, згадував в лекції про мислення, це коли у дитини враження там про якийсь предмет, воно об'єднується разом з їх емоційним відгуком на цей предмет, разом з обставинами, які були в той момент, разом, ну, наприклад, з людьми, які тоді знаходилися, коли дитина побачила цей предмет там, і так далі. Тобто у дитини ще не існує поняття. Да? У нас є поняття, там, що таке столи, що таке люди, там, що таке телевізори, там, що завгодно. У нас є купа понять, для яких ми використовуємо якесь узагальнення. Тобто ми бачимо, що у, наприклад, телевізорів є схожі риси. Да? Це такий екран, він може щось показувати, в нього там часто з ним пульт там є, або на ньому кнопочки, там до нього вставляються провода, там це чорний такий екран. Ну там багато, як ми можемо узагальнити, да? І ми так створюємо поняття. А у дитини ще немає понять, що вони ще не розвинені, тому що для цього потрібна абстракція, як я вже казав. І у них є синкретичне утворення. Тому що спочатку ми всі синестети. І якщо ця функція абстракції вона порушується і не розвивається, тоді, можливо, людина залишається синестетом. Також є теорія зворотнього зв'язку, що сигнали, які ми отримуємо, вони обробляються в декілька етапів, і коли проходить обробка, <laughs> вибачаюся, етапка, коли проходить обробка якогось сигналу вже вищого порядку обробка ця, і він повертається назад по цим от нервовим синапсам, зв'язкам, точно, ну, синапси інше, коротше, по нервовим зв'язкам цим, то недостатньо використовується торможіння нервової системи, і цей сигнал не пригнічується, а знову виникає у свідомості. Ну, мені це трошки важко зрозуміти, тому що я не так сильно занурений в саме нейробіологію, тому, можливо, моє пояснення не було досить зрозумілим. Я за це вибачаюсь, але простими словами, мало тормозу, коротше, у нашої нервової системи за цією теорією. І тому вона не може пригнічувати деякі особливості нашого сприйняття, які у звичайних людей пригнічені, а у сінестетів. А як же все-таки досліджують сінестезію, як підтверджують її у людини? Це робиться завдяки досить простим тестам.
Наприклад, це багаторазове тестування на
Константність сприйняття. Константність, тобто
однаковість. Коли я розповідав про синестезію з аурою, тобто люди бачили різні аури, да, різні кольори, але у несинестетів ці аури змінювали потім колір. А у справжніх синестетів ці відчуття, вони константні. Тобто, якщо у людини спитають, там, якого кольору буква там, В, вона скаже синього. Якщо спитають через 15 років, якого кольору буква В, вона також скаже, що ця буква синя. Тобто у синестетів це сприйняття, воно постійне, залишається однаковим протягом дуже-дуже довгого часу, ну, частіше всього протягом всього життя. Ну, а також проводяться різні тести, як, наприклад, якщо певні фігури мають для синестетів різний колір, тоді вони будуть набагато швидше вирішувати деякі завдання. От, наприклад, я намалював от такі от фігури, і уявіть, що їх дуже багато, і треба визначити фігуру з іншим розворотом. Да? Тут є багато таких, схожих на двоєчки, і одна п'ятерочка. І синестети будуть швидше вирішувати ці завдання, тому що у них вони будуть різних кольорів. І, звісно, це елементарно побачити, коли вони різних кольорів для синестета. Тобто в порівнянні, да, вони будуть швидше вирішувати подібні <clears throat> завдання. Тому зараз можливо діагностувати, ти синестет чи ні. А також це робиться, знову ж таки, з ФМРТ і нейровізуалізацією. Тому що у синестетів є деякі зміни в областях мозку, наприклад, там, в товщині кори там, або в об'єму, здається, деяких областей мозку. Я точно не пам'ятаю, тому що, знову ж таки, не дуже сильно розбираюся в нейробіології. Ну і хотів би сказати про моє бачення синестезії. Я бачу синестезію так, що це можливість, яку мали, мабуть, всі люди в древності. Мені так здається. Тому що дуже часто таке буває, не у всьому, зовсім не у всьому, але дуже часто таке буває, що онтогенез повторює філогенез, тобто індивідуальний розвиток повторює розвиток якби популяції, виду. Ну, тому що у дітей, знову ж таки, можна побачити багато психологічних проявів, які були у древніх людей. Те, про що також уже сьогодні згадував, що діти спочатку не розділяють себе та інших. А в древньому суспільстві так само не було індивідуальності, да? Не було індивіда, це були ми. Не було якби розподілу, що от є я, особистість, і кожна людина особистість. Ні, це була якби одна така єдина цілісна група, це були ми. Майже таке симбіотичне існування. І також деякі дослідження показують, що древні люди також мали синестезію. Дуже цікаві є приклади. Взагалі це пояснюється все в синкретичному мистецтві древніх людей. Про синкретизм я вже згадував, це поєднання чогось різного, да, в одну якусь цілісну масу. Наприклад, для древніх людей танець якийсь ритуальний та світло від багаття, воно було дуже сильно пов'язано, і вони не існували, ці два фактори, окремо. Тобто, вони не уявляли, що може бути танець без багаття, да, або багаття без танцю, можливо. То це для них було пов'язано. І дуже цікаво, що один французький вчений вивчав багато років печери, де існували наскальні малюнки, да, живопис цей древній. І він зрозумів, що древній живопис, наскальні малюнки, вони створювалися тоді, коли, точніше, не тоді, а там, де є найкраща акустика в печері, там, де найкраще звучить людський голос. Тобто, скоріше за все, малювалися ці петрогліфи різні, цей живопис древній малювався разом з музикою. Тобто одна людина малювала, а інші люди, можливо, робили якусь музику, якісь звуки ритуальні. Тобто це було синкретичне мистецтво, де поєднано малювання і музика. Це було нероздільно. Тобто так само, як і в синестезії, щось ми нероздільно відчуваємо. І моя теорія, я кажу про те, що синестезія, скоріш за все, за моєю думкою, дуже сильно допомагала нам в спілкуванні в древності, в емпатії, в розумінні один одного. Да? На це вказує, наприклад, синестезія дотику дзеркального. Тобто ми буквально можемо відчувати те, що відчувають інші люди. Або синестезія з аурою, ми можемо бачити їх емоційний фон. Да? Ці люди частіше розпізнають вірно різні малесенькі такі мікромімічні вирази обличчя. І тобто люди могли, за моєю теорією, раніше завдяки синестезії краще один одного розуміти навіть без слів, тому що мова не була розвинена, да? І людина могла подивитись і подумати, блін, от він зараз це відчуває, да? От така в нього зараз емоція, от такі в нього відчуття там від дотику, от так йому болить там, і так далі. І для цього навіть не потрібні були слова.
Я так бачу синестезію у древньому світі. Тому що, ну, мова – це такий спосіб розподілу нашого досвіду. Завдяки мові стає можливим узагальнення. Узагальнення і мовлення, вони нерозривні. Про це писав Жан Піаже або Виготський. А коли ще не було мови, то, звісно, синестезія була дуже корисною в спілкуванні, як мені здається. Ну і як я обіцяв, я під кінець хочу розказати трошки ще про Соломона Шерешевського, тому що синестезія іноді називається синдромом Шерешевського. Хто ж це такий? Одного разу до Олександра Романовича Лурії, це було в кінці 20-х років, якщо не помиляюся, приходить журналіст, якому сказали, що йому треба звернутися до психіатра, значить, що в нього щось трошки незвичайно. Виявилося, що він приходив там, здається, взагалі за іншим питанням, але виявилося, що у Шерешевського є неймовірна пам'ять. Він, можливо, мав одну найсильнішу, можливо, пам'ять з усіх людей на нашій планеті. Тому що він, будучи журналістом, ніколи нічого не записував. Він писав якби статті, да, там, з вказанням точних цитат людей, точних подій там в деталях, але він нічого не нотував, він це просто пам'ятав. І він думав, що це абсолютно нормально, і не зовсім розумів, навіщо там люди носять з собою карандаш, там, блокнотик. Для нього це здавалось, ну, може, якась забава, просто нема на що витрачати час. А він запам'ятовував все просто так. І як же він це робив? Виявляється, в нього була синестезія, яка об'єднувала всі 5 почуттів, органів чуття. Тобто він одразу міг і відчувати і смак, і запах, і фактуру, і колір, і так далі. І для нього, ну, кожен стимул мав якесь відображення в іншій модальності. І тому він набагато краще все запам'ятовував. Ну, не просто набагато краще, а він мав, ну, неймовірну пам'ять. Він міг запам'ятати величезні об'єми інформації, і тому, коли це відкрилося, він став мнемоністом і став виступати, заробляти тим, що виступав і запам'ятовував різні набори даних, які йому люди давали. Це могли бути абсолютно безсенсовні дані, там, безсенсовні слова, але він запам'ятовував їх величезними об'ємами, запам'ятовував текста на мовах, які він не знав, наприклад, французький, і відтворював їх ідеально, через там 20 років, 30 років, він все одно їх пам'ятав. І, до речі, це для нього була дуже сильна проблема, він дуже страждав від того, що не може нічого забути, і навіть створював свої техніки забування, пробував щось забути завдяки технікам, правда, вони не працювали. Він, наприклад, думав, що, можливо, йому треба записати те, що він хоче забути. Ну, якщо там люди записують, да, те, що їм треба запам'ятати, і створюють якби таку окрему пам'ять собі, да, на листочку. А типа їм пам'ятати це не потрібно, у мене це є на листочку. Да? Так він думав, що він так зможе теж подумати, що йому це не треба запам'ятовувати і забути, але в нього це не вдавалося. І він дуже страждав від того, що нічого абсолютно не може забути. А як же він взагалі так сильно все запам'ятовував? Справа тут в асоціаціях. Я думаю, якщо ви спробуєте, то зрозумієте. Є мнемотехніки, про які я розповідав в своїй лекції про пам'ять, коли ви пов'язуєте щось асоціативно. Ну, наприклад, вам кажуть там запам'ятати слова, там гарбуз, сніг, вода і машина. І ви уявляєте гарбуз, який лежить на снігу, да, і на нього падає сніг, сніжинки, і поруч стоїть машина, яка везе воду людям. Ну, наприклад, асоціації. Створення асоціацій – це основа будь-якого запам'ятовування. І в нього ці асоціації виникали мимоволі, і тому він міг запам'ятати абсолютно усе, настільки, що навіть не міг це забути. Як він, наприклад, писав про це, точніше, як Олександр Лурія писав в своїй книзі «Маленька книжка про велику пам'ять». Я зачитаю, вибачаюсь, що російською мовою, але не знаю, можливо, немає перекладу, тому що ну, це було написано ще у радянські часи. При первом знакомстве с Шерешевским он производил впечатление несколько несобранного и замедленного человека. Это проявлялось особенно отчетливо, когда ему читался рассказ, который он должен был запомнить. Если рассказ читался быстро, на лице Шерешевского появлялось выражение озадаченности, которое сменялось выражением растерянности. Нет, это слишком много. Каждое слово вызывает образы, и они находят на друг друга, и получается хаос. Я ничего не могу разобрать, а тут еще и ваш голос, и еще пятна, и все смешивается. Тобто в нього були дуже-дуже яскраві переживання образів, він бачив, ну, все максимально детально, і через це мав також і сенсорні перенавантаження, які іноді виникають при синестезії, коли надто багато Надто багато активності всяких стимулів у сенсорних наших системах, і вони перевантажуються. Тобто це дуже, дуже цікавий феномен, який ще нам тільки досліджувати і досліджувати. До цього ще дуже довго, коли ми зрозуміємо, як працює синестезія, це ще відкрита така область досліджень. Якщо ви психолог або нейровчений, тоді запрошую вас вивчати це прекрасне явище. Сподіваюсь, вам було дуже цікаво. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Я старався знайти інформацію і подати її найбільш простими словами. І під кінець хочу звернутися до всіх підписників і до всіх, кому цікаво те, що я розповідаю. Справа в тому, що центр, який спонсорувався раніше ЮНІСЕФ для молоді, де я проводив лекції та записував свої відео, він закривається. І, на жаль, в мене немає інших місць, де я б записував свої відео. Тому я буду старатися знайти якесь місце, можливість записати наступне відео, але, скоріш за все, ну, з цим може бути затримка. Тому не переживайте, я обов'язково далі буду знімати свої відео. Якщо мене довго немає, це нічого не значить, я ще обов'язково повернусь. Але хто хоче більше інформації, знань від мене, хто хоче зі мною якось повзаємодіяти, я запрошую вас всіх на свій маленький курс «Сновидіння як ключ до самого себе». Він, я думаю, на момент виходу цього відео вже доступний, тому запрошую вас всіх туди. І, до речі, я дуже вдячний всім, хто підтримує мій канал. Ви додаєте дуже сильно мотивації, бажання робити відео і знаходити найкращу інформацію, краще готуватись до відео і так далі. Тому я дуже вам вдячний, це дуже приємно. Якщо хтось хоче підтримати канал, мене, тоді посилання є в описі і в коментарях. Всім дякую за перегляд і до побачення, гарного вам дня.